Садимо картоплю, будуть деруни. Ось так цьогоріч на Рівненщині проводять польові роботи. На все про все потрібна ділянка із родючою землею, картопля і, звісно ж, робочі руки. І з останнім сьогодні пощастило найбільше, адже окрім знімальної групи, нині активно допомагає ще й завзятий сусід. Нині ми працюємо на городі у нашого колеги Анатолія, який, як ніхто інший, знається у технологіях висадки картоплі. Ще з дитинства він разом із батьками щороку засаджував чималі плантації. Оскільки це справа не з легких, вже традиційно у день Ікс збирається або родина, або сусіди, як цього разу. Це Володимир, і він не найближчий сусід, адже приїхав із Бахмута, але нині на Рівненщині і, не покладаючи рук, завзято працює на городі. Минулого року через нестерпні обстріли Володимир вимушено переїхав у наш регіон. Чоловік каже, попри зміну місця проживання, звички залишилися і обійтися без польових робіт вже не може.
У мене 5 соток огорода було всього. Дерева були, багато дерев, 15 дерев було таке. Піонів було 72 куста.
Під час розмови з'ясовуємо, що так чоловік шукає відраду. Однак навіть посадка картоплі у Володимира викликає болючі спогади. Ще декілька років тому чоловік міг так господарювати на власній території, а тепер немає куди повертатися. Будинок, як і земельна ділянка, за якими чоловік роками доглядав, знищені.
Там біда зараз без води, без світла, без газу, без нічого. Я приїхав второй раз, у мене ні одного вікна нема, нічого. Двері виламані.
Відпочили і далі до роботи. За декілька рядків ми вже випрацювали власний механізм. І тепер наша робота нагадує конвеєр. Темп набрали не на жарт. Однак, як з'ясувалося, садіння картоплі – це лише півсправи. Бо ж насамперед потрібно докласти чималих зусиль для підготовки поля, адже від цього залежить майбутній врожай.
Я вношу органічні добрива. Це гній. Тому що ми привикли натуральне добриво, як колись в селі у батьків. Я не вношу селітри, я хочу, щоб все було натуральне.
Робота кипить, але вже не так швидко. День виявився спекотним. Тож власник господарства за сумісництвом водій телеканалу ITV Анатолій береться рятувати ситуацію.
Ходіть сюди, мої трудяшки, я вас хочу пригостити березовим соком, який збирав у березні місяці. І він вже вистояний, і сьогодні так спекотно, то дуже добре утомить спрагу.
Зараз спробуємо.
Ну як вам?
Освіжає, дуже освіжає.
Добре.
Відпочивати часу немає, попереду ще чималий шмат роботи.
Ну, я цього року саджу дві соточки, а до цього була трошки необроблена земля. Коли ми її обробили, то вже прийшлося садити під лопату. Тому що треба було обробити добре землю для того, щоб гарно зібрати урожай. Це тяжка робота. Звісно, ми завжди трактором садили. Но цього року так вийшло, що приходиться під лопату. Ну нічого.
Засадити 2 сотих поля під лопату було не так складно. А ось що вийде зібрати із того, що ми посадили, побачимо вже восени. Сподіваємось, що тоді робочих рук доведеться залучити більше. Дарія Солодовник та Денис Коломис, телеканал ITV.